Е, У нас сьогодні є наш дружній клуб «Вінниця Поступ». Я хочу саме е, передати їм слово. Е, Андрію, кому передати слово з вас? Розкажіть про, ш- про свої проєкти. Вінниця.
Так, ми запис продовжуємо, як ми?
Так.
Окей.
Андрію, Вінниця. Хто, а хто, хто? Таня, а тобі хтось писав з Вінниці, да?
Ну, там есть Андрей Оноприенко, там есть Андрей Гришко и Оноприенко Владимир.
Ні, то він зараз підписав?
Чекайте, чат. Ага, чат. Дивіться, якщо немає запитань чи нічого, ага, є чати, бачу, ага, дякую.
Зіновій, поки що вінничани готуються, я б хотів додати, що от мені дуже подобалося, я давно чув про цю ідею соціального підприємництва, що після Майдану займалися цим в ер пе ер, і мені сподобалася дуже проста формула, що соціальне підприємництво – це підприємництво без мети одержання прибутку, або коли весь прибуток реінвестується в це саме підприємництво або іншу соціальну чи благодійну е, там цілі. Тобто не двадцять п'ять відсотків, там, чи сімдесят п'ять, чи п'ятдесят, а от вся, вся, весь прибуток реінвестується чи переводиться, як сказати, направляється от на благі цілі. І тоді так воно, мені здається, простіше. Але тут друге питання виникає. От у всіх розвинутих країнах, там і в Європі це є, і в Америці це є, і в Японії це є, є дуже високий, ну, поважний такий високий неоподаткований, неоподаткований мінімум. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки будь-яка людина може заробляти на місяць тисячу двісті баксів і не буде оподатковуватися е, ніяким податком. В Німеччині трошки менше, там вісімсот шістдесят марок, там десь в різних країнах Європи таке-таке. А у нас сімнадцять гривень. <laughs> Ну, зараз вони кажуть не сімнадцять гривень, вони щось таке видумали, ще одну формулу, там тисяча сімсот щось таке гривень, але все одно, ну, тисяча сімсот гривень, ну, це смішно. Якби у нас поставити, що людина може займатися чомусь там у себе на городі, чи там вдома щось робити, чи там косметику, якісь ремонти, не знаю що, чи водій якийсь таксує там по, по вечорах, і робить це, наприклад, там, на ті ж там, там сорок тисяч гривень на місяць, взагалі ніякої реєстрації, ніякого оподаткування. Це, те, це, це чудове соціальне підприємництво. Людина буде працювати, підтримуючи себе, свою родину в ці важкі часи, і подовжуючи, якби поширюючи економічний обіг. Що скажеш?
Ну, дивіться, я е, притримуюся тої, ну, дивіться, дані формули вже є, наприклад, ФОП. Ну, він там спо- сплачує мінімальне, то Є С В, там чотири тисячі двадцять дві гривни, е, чотири тисячі скільки там. Е, ну, і він може навіть до семи мільйонів там, чи до п'ятнадцяти мільйонів е, працювати. Яка там,
п'ять відсотків платить ФОП, п'ять відсотків податку, плюс один і п'ять військовий.
дивіться, я, е, дивіться, я прихильник таких е, християнських підходів, е, де друга заповідь каже: люби ближнього, як себе самого. Е, треба завжди знаходити певного роду рівновагу між суспільним і особистим інтересом. Бо, наприклад, я багатьох брав участь, колись був такий утопіст-волонтер, е, ще з молодих років такий, знаєте, там, треба то, пішли туди, зробили, треба то. І, і пізніше почав зауважити, що, наприклад, група нараз людей створює певний продукт, чи організаційний, чи подію, чи, наприклад, якийсь цей, а плод починають користуватися зовсім інші люди. Як то так виходить? Тобто тебе хтось загітував, щоб ти там свій час віддав, таке інше, потім тобі кажуть, е, і так дивно, тобто всі свої там пішли, там прибирали. Ну, я, я, наприклад, прихильник такого іншого підходу. Ну, наприклад, людина в стані алкогольного становища, ситуації, ну, буває в інші, сіла за кермо і його піймали. І він просто сплачує на раз штраф, там, ну, зараз здається, там сімнадцять тисяч. Я, але є багато людей, які мають, якщо він їздить на раз, його іномарка коштує там сто тисяч, чи скільки, для нього це не є гроші. Він, навпаки, сміється з такого штрафу. Тому треба ловити на іншому. Наприклад, якщо би крім сімнадцяти тисяч його дати два тижні садити дерева під відеокамерою.
Або забрали машину, як в Литві.
Або, або взимку, або навесні, або влітком. Або взимку там чистити дороги. Тобто, бо праця, головне, щоб була якась корисна, соціально корисна праця, але вона була, ти оплачуєш відеооператора, який тебе має зняти, бо то часто ти можеш також відкупитися від цього. І ти береш участь у соціальному підприємництві, де тобі розказують філософію філантропа, мецената і так далі, що таке стати кращою людиною, тобто мають бути певного роду зміни. І е, психології. І, е, і тоді, бо якщо, наприклад, ми переглянемо соціальних підприємців в історії, вони спочатку були не раз успішними бізнесменами. Тобто вони не раз про себе потурбувалися, потім вони розуміють свою відповідальність за гріш, і вони починають і за суспільство. Наприклад, там є великі там фундації, починаючи від Кеннеді, від інших, наприклад, там від, я ж забув їхні ці всі, від Мотто, ці, ці всі фундації. Але спочатку це були конкретні, можна їх сказати, егоїстичні бізнесмени. Я мушу зробити якусь успішну бізнесову модель, а потім я роблю громадську спілку. Тобто, яка там благодійний фонд, який там фінансує економіку, то фінансує там стипендії, талановитим дітям і так далі.
Тобто, я би сказав, щось знайти певний в наших умовах, треба щось знайти певну рівновагу.
Ну, дай Вінні.
Так, окей, дякую.
Давай, Віня. Так.
Білл Гейтс.
Так, Володимир. Білл
Володя, привіт.
Да, вітання вам. Дуже, дуже приємно, дуже приємно бути в рідному клубі. Я, до речі, згадав, що декілька днів назад мені Фейсбук нагадав, що ми чотири роки тому е, були і знайомились вперше, вперше. З кимось були знайомі досить давно, ще з тих часів, коли були гори зелені, е, в Карпатах познайомились, але надзвичайно приємно.
Дерева високі. А, слухай, я отак от розверну, бо у нас тут люди, щоб в ефірі.
Так, так, так.
Який гарненький, молоденький. <laughs>
<laughs> двадцять п'ять.
Да. Раді тебе бачити.
Розкажи про ваші про- проєкти.
Я, я, якщо можна, передам слово е, більш е, людині досвідченій. Андрій, е, це перший президент, наш засновник нашого клубу. Ми співзасновники нашого клубу. Просто буде, якщо ви сказали, що я гарний, то просто якщо я йому дам слово, він потім мене в клубі просто <laughs> не зможе приходити.
Ти не, ти не хочеш бути гарним і розумним?
Ну, давай, давай.
Е, дивіться, ну, ми, ми можемо бути я гарний, Андрій розумний, а потім міняємося з ним.
Друзі, насправді дійсно за всіма вашими вами дуже скучив.
Давай. Ой, ми теж за тобою.
І, е, знаєте, це от сьогодні, коли було таке представлення на початках нашого Zoom-наради про те, що там дружній клуб, ну ми не дружні, ми все-таки відчуваємо себе де, де, вашою дитиною, так сказати, наш клуб, і ми так називаємо на засіданнях материнський клуб. Для нас Київ Кепітал – це материнський клуб, однозначно, і це на все життя буде таким чином.
Ну, дякую.
Починаючи від там тих дезінфікуючих рамок там і так далі, це, ну, це просто згадується те, що робилося чотири роки назад, сьогодні вже як якісь певні такі жар, жартівливі речі, але дуже багато що ви нам дали такого поштовху в житті. Да, війна все поміняла, все поміняла. Ми ніколи не думали, що почнемо цим займатися там, щодня гуманітарною допомогою, що щодня кудись будемо щось відправляти, вантажити. Ну, дивишся, ми ж не якісь вантажники. Так, якщо проаналізувати наші фейсбук-сторінки, то у нас там в основному коробки, щось ми носимо, переставляємо, комусь щось даруємо, але розуміємо, що сьогодні інакше ніяк. Я пригадую, коли ми десь шостого березня двадцять другого року до нашого, ну, теперішнього президента Жені Попова прийшли на виробництво, він тоді зупинив виробництво е, повністю. Ми кажемо, слухай, їде перша машина з Польщі, двадцять тонн, давай так на тиждень ми в тебе зупинимося, розсортуємо все. І це вже два з половиною роки вже з цим всім займаємось. Е, традиційно, так само, як і ми, я бачу активність в вашому клубі, це і переселенці, і З С У, це пріоритет номер один для нас всіх.
Але разом з тим маємо цілий ряд таких проєктів, які сьогодні якби не напряму не пов'язані з війною, з допомогою Збройним силам України. Ми потоваришували з кількома німецькими клубами. Є один німецький клуб, така назва у нього дуже Ейденвенгер, там така дуже довга назва, е- з якими от тут просто познайомилися по Zoom, але настільки було цікаво з ними спілкуватися, особливо коли ми розказали, що у нас є футбол, серед наших ротарійців є е, справжній професійний футболіст, який ще асоці... очолює асоці... асоціацію футзалу. Е, вони нам хотіли спочатку подарувати вісім тисяч євро, а після презентації подарували десять тисяч євро. Буквально за сорок п'ять хвилин ми дві тисячі євро заробили так от на рівному місці на презентації. Але головна ідея в тому, що ми через футбол поєднуємо сьогодні е, обов'язковою умовою цього дитячого футболу, що серед дітей мають бути діти з сімей або ті, хто на фронті, батьки чиї, або переселенці. І в Вінниці в дві тисячі двадцять третьому році футбол вийшов, дитячий футбол саме вийшов на абсолютно інший рівень. Вперше, наприклад, в Вінниці почали взагалі говорити про футбол як явище саме дитяче. Ротарі клуб «Вінниця Поступ» зараз є таким офіційним спонсором дитячої футзалу в Вінниці, в Вінницькій області. Думаю, що ми вже маємо певні ресурси і на дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб так само продовжувати підтримку. І тут якраз як елемент соціальної політики, як елемент соціального підприємництва, те, що про, про що Зіновій говорив, там Володя, я бачу, що ти що руку піднімає, зараз, зараз Володя, ти теж включишся, що е, було не просто нагородження футбольних команд, да, там традиційні м'ячі, маніжки там і так далі, а для клубів-переможців е, було презентовано питні бювети, питні фонтанчики, адже вони всі тренуються, діти багато хочуть пити під час футбольних змагань. І це був якраз е, такий соціальний бізнес Володимира Онофрійчука, який зараз візьме слово, про те, щоб презентувати дітям якісну питну воду. Володь, добавляй.
Да, дивіться, що саме цікаве, ми, е, наш ротарійський клуб почав старт взагалі футбольної історії, а саме реабілітації дітей, відволікання їх від війни. І цей старт якраз розпочався з нашого клубу, тому що ніколи ще такого не було, що в футзалі були подарунки, те, що Андрій розповідав. І потім ми, коли з німецьким клубом поспілкувалися, вони просили всі кошти виділити на футбол, але ми побачили проблему зовсім іншому взагалі, ну, випадково, тому що в нас, якщо в Вінниці там всі школи, садочки забезпечені якісною чистою водою, то спортивні комплекси вони не були забезпечені. І у нас декілька людей ми побачили, що набирають цю воду, приносять батьки, дають. І ми вирішили таким чином скористатися цією можливістю і встановити на їхнє прохання. І так від цього пройшов цей процес, який до цього часу триває, і е, ті та співпраця, яка є з німецьким клубом, те звітування, в першу чергу наше звітування, вона виділяється в тому, що вони готові нам знову підтримати в інших проектах. Але говорю не більше не про проекти, а говорю більше про те, що сам Ротарі став поштовхом, ініціатором змін навіть і такій спортивній, політичній ілюстрації нашого міста, тому що наше місто на сьогоднішній день вперше отримало там надзвичайно велике фінансування на футбол, але крім того, це заслуга Ротарі була. Тому Ротарі навіть зараз в інших містах, коли ми ставимо там питні фонтанчики по різних програмах, і WASH Group, яка дуже багато зробила, ротарійська WASH Group, яка надзвичайно багато зробила, Марк Гітельман, Борис Боднар, з якими ми, і ще куча людей, Олена Гава, і з якими ми робимо проекти, це велика кількість людей, яких ми, щоб ви розуміли, тільки на сьогоднішній день за два, за два роки війни ми надали більше чотирьох мільйонів таблеток для знезараження води, чотириста двадцять вісім тисяч фільтрів для очистки води. Ні, чотириста двадцять вісім фільтрів, не тисяч, а може й тисяч фільтрів, да, тисяч, тому що там ще були маленькі фільтра тактичні. Це все відображено і в нашій, не тільки, дивіться, ротарійській, не ротарійському житті, а в буденному житті наших військових. Тому і нас, до речі, запрошували дуже багато, і навіть зацікавився сам пан Буданов, Кирило Буданов зацікавився тим, що, що дійсно відбувається взагалі. Тому ми, як ротарійці, як Вінницький клуб, який з легкої руки, можливо, так стартанув, ми дійсно дуже багато, коли ми робили проекти, там багато питали, але ми ще багато чого маємо зробити. І е, наші проекти націлені, як нашого ротарійського клубу, ми в першу, в першу чергу маємо бути драйверами змін. Тобто те, що ми впроваджуємо в громади, чи там щось доносимо, ми маємо спонукати місцеву владу, місцеві еліти і всіх інших е, місцевих, можна сказати так, щоб вони змінювали і йшли до того. Тому, е, щоб акумулятор не впав. Е, тому, Андрій, продовжуй. Я просто не даю слово Андрію далі.
І щоб закінчити тему з водою, зараз підготовлений Global Grant. Ми вже маємо таке успішне підтвердження, що воно, що Global Grant буде профінансований, але просто ще кошти не надійшли на Global Grant. Як продовження, це забезпечення фонтанчиками питної води, якісної питної води в укриттях, шкільних укриттях по всій Україні. І я думаю, що дійсно ми зможемо десь близько п'ятисот укриттів в школах забезпечити якісною питною водою. Але крім питної води, у нас ще одна така цікава тема з'явилася, оскільки ми...
Андрію, а а в мене питання, а де ви воду берете?
Вода, звичайно, водопровідна, але стоять системи очистки, які дають питну воду якісно.
Тобто стоїть міні-станція, яка очищає воду. Тобто ми таких міні-станцій досить багато поставили і досить багато відправили на східні частини нашої України. Ми навіть відправляли мобільні станції. Що таке підп... соціальне підприємництво? Якщо вийшов ноль, то це вже добре. Так, дійсно, я повністю погоджуюсь з Зіновієм. Це той час, коли, наприклад, великі корпорації, такі, яку викупила Екософт, е, компанія Екософт, яку вже викупили, е, інша велика корпорація, вона продає, наприклад, будь-яку станцію там за сорок тисяч євро. Ця ж станція в нас коштує двадцять шість тисяч євро. Ось там вся різниця в великих корпораціях. І ці ми великі такі мобільні станції відправили по, на Західній Україні, відправили, в яких люди конкретно ротарійська машина з надписом, вона навіть є відеоролики вдячності, як вони кажуть, а ротарійці контролюють того, щоб ця машина розвозила дійсно питну воду по різним громадам. І вона абсолютно, це як мобільна станція, мобільний водоканал, який працює на колесах і автономно працює, до речі, на колесах. Це з одна із е, таких пріоритетів було.
Тобто ви, е, я не зрозуміла, ви, ви, ви встановлюєте, м, чи ви встановили і розливаєте?
Ну, якщо як...
Ми, ми не роз, ми не, ми встановлюємо, дивіться, в закладах, в бомбосховищах ми встановлюємо, встановлюємо, і воно йде, і завжди є.
Це, це проєкт ваш.
Е, ці ми фонтанчики ми встановлюємо в бомбосховищах. Ми не розливаємо.
Так.
Діти самі набирають воду звідти і самі п'ють.
А, а розливаєте куди? Це що?
А ці, що розливаємо, це мобільні станції, які на колесах, які їздять по е, е, Херсонській області, їздять, по Запорізькій області вже їздять, по, е, зараз будуть їздити вже по Миколаївській області. Це мобільні станції, які привозять будь- з будь-якого джерела беруть воду і повністю очищають його.
Так. А,
Враховуючи, що там дев'ять степенів захисту є, це як водоканал, вона очищається, хлорується і віддається людям. Але безпечним хлором.
це як два такі проєкти у вас.
Що-що?
Е, Це наче як два пара- паралельні проєкти.
Це, це до того, що це два паралельних проекти, так, але ми більше в основному зараз робимо на дитячому, на сховищах, тому що кількість дітей, які е, пробувають свій час в сховищах, вона занадто висока. Наприклад, якщо в Вінниці у нас там двісті сорок е, тривог за шість, там, за, за три місяці було, то в, е, в Харкові тисяча двісті, в Запоріжжі там, там щось вісімсот, тобто кількість велика тривог. Ми розуміємо, що в багатьох населених пунктах немає, наприклад, в Харкові то ми розуміємо, що онлайн навчання, а, але в таких як місцях, як Запоріжжя, там навчання е, І, чи Харківська область, не вся, там, там де є навчання стаціонарне, там, там в них є потреба. І, до речі, цю, цю концепцію ми від нашого клубу, від ротарійців, тут треба слід зазначити, знаєте, що для мене ротарі. Це коли ти в Давосі зустрічаєш людину з е, зіркою, е, значком ротарі, зірка, знаєте, як вона як сіяє, зірка. І відразу е, така довіра е, виникає, я не знаю чому, но, але тепло, і, і зразу хочеться швидко, швидке знайомство виникає, дуже швидко. Це так колись я перше, вперше побачив цей е, знак ротарі на гарній сорочці е, Зіновія та е, Ростислава. А, і, до речі, там ще був ще наш бізнес-тренер, коуч е,
Крап Руслан.
Крап, Руслан Краплович, да, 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 Руслан Краплович. Оце вперше, от, там, і так, і ця е, історія повторюється. Да, тому ми е, сьогодні у нас один із проєктів, це в першу чергу, це здорова, е, якісна вода доступна в громадах, і наша ціль, це наша ціль бути драйверами, для того, щоб ми поставимо десять, дванадцять поставимо. А потім влада, ми бачили, як влада, бачучи потребу, і кажуть, а чого в них є, а в нас немає. Чому ми, ми робимо так, щоб вони потім далі продовжили? Наша ціль – спонукати їх до дії. Ну і друга найважливіша така місія – це здоров'я, здоров'я жінок. І зараз Андрій, щоб він потім не ругався на мене, продовжить.
По, по здоров'ю жінок, от знаєте, так як от Ротарі асоціюють із тим, що Ротарі побороло поліомієліт по всьому світу. Зараз у нас є в клубі професійний лікар Тетяна Бондаренко, вона була колись членом першого Ротарі клубу в Вінниці, зараз вже активно з нами працює. Вона показала цікаві дослідження, що сьогодні світова практика показує таким чином, що якщо жінкам від тридцяти до сорока років провести тест-аналіз на папіломавірус, це якби є такою одною з причин чи одним із маркерів того, чи може бути в жінки рак шийки матки. Якщо немає папіломавірусу, то тоді якби жінка знаходиться не в групі ризику, і тоді вона можна якби трошки перенести цю небезпеку. Ми мали вже перший грант офіційно отриманий фінансування на дво, для двох сільських територіальних громад саме по селах, щоб ми через первинну медицину проводимо таку роз'яснювальну роботу серед жінок, бо, як правило, в селах люди бояться йти до гінеколога і обговорювати такі теми. Ну, це така інтимна дуже річ. І тому перша частина – це роз'яснювальна робота, а друга частина – це саме скринінг і проведення досліджень на папіломовірус, виявлення в жінок папіломовірусу, і тоді їм пропонуємо пройти обстеження на рак шийки матки. Вже зараз це перший крок нам профінансував ю ес ей ді, А тепер ми далі хочемо розвинути на всю Вінницьку область, щоб навіть не тільки тестувати, а є і вакцина, яка може бути проти папіломавірусу, і тоді, відповідно, знижується ризик захворювання на рак шийки матки.
Ми на сьогоднішній день, тут треба слід зауважити, по кількості цифр, я не буду оперувати, так як Зіновій оперує, але якщо не, не помиляюсь, ми п'ятдесят чотири життя або жінки, або матері спасли вже, тому що ми в них діагностували вже е, ці перші етапи, а в деяких вже на досить такому суттєвому стані е, про, про, проходить хвороба. Тому це, е, це те, що, до речі, може бути на рівні міністерства, тому що ми коли спілкувалися е, з лікарями, вони кажуть, що це настільки важлива ідея і наскільки важливо взагалі попередити. І, ну, ви знаєте, в Європі попередження – це перший них признак. Якби вона була страхова медицина, нас би хотіли би попередити для того, щоб не було тої проблеми. Але, на жаль, в нас ми маємо, ми, як ми кажемо, як Зіновій сказав, ми, ми В В П піднімаємо тим, що ми споживаємо більше алкоголю, наркотиків, ну, там, чи сигарет, чи будь-чого іншого, але щоб В В П піднімалося. Тому е, ці результати, які є, я знаю, що е, вони вже зацікавили міністерство, тобто ми теж можемо тут бути як перше, як е, ті драйверами тих змін по всій країні. Тому що проблема, в, дійсно, те, що Андрій сказав, е, в селищних, сел, давайте так, периферії, вона досить гостра, тому що немає те, що Зіновій казав, немає культури споживання, то, а саме культури споживання саме лікарських е, е, послуг немає взагалі. Тобто у нас, коли, як завжди, це, е, як правило, ми вже коли в кінці вже, як мій врач казав, є два діагнози. Е, і так само тут, може, просто там е, з не тими словами. Але е, тут дуже багато жінок немає культури, немає навчання, немає ос- свідомості того, що треба за собою треба дивитися.
Слышиш, Sorry, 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 я тут скажу.
Через це,
Нас вже тут виганяють, тому що до десяти цей ресторанчик.
да.
Так що давай ми ще якось заплануємо зустріч. Ростислава попросимо вас запросити, чи хто там, чи Кристина.
Ну, якщо Ростислав, ну вже, ну, хай.
Так. Я просто дуже вибачаюся, але нам треба якось, ми довго перша частина в нас пройшла. І, в общем, дякую.
Дякую, друзі, всім, хто долучився.